Маємо добрий час від нашого Бога, і ми можемо згадувати ті моменти, коли наш Ісус, Він воскрес. Наше покоління пам'ятає момент, коли під час ковіду дім молитви він був закритий, або був відкритий, але ми могли тільки мати зібрання з декількох людей. Старше покоління наших батьків, дідусів, прадідів, вони пам'ятають ті моменти, коли казали, що Бога нема, Він не воскрес і багато інших речей про те, що Бога нема. Але ми сьогодні маємо добрий час від нашого Бога, і незалежно від дати, незалежно від періоду, незалежно від правителів, але наш Бог є живий, за що слава Йому. Я зачитаю текст із Слова Божого. Перший текст, він сьогодні був нам нагаданий, це Євангелія від Луки, 24 розділ із 21 тексту. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. І другий текст – це Євангелія від Івана, 21 розділ із 3 тексту. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони, і сіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. Дуже відомі тексти із Слова Божого я прочитав. Перший текст, він сьогодні був нагаданий для нас. Другий текст я прочитав, це момент, коли учні Петро і разом з декілька учнів, разом будучи з ним, Петро каже до них, що я йду ловити рибу. І ми знаємо, що багато учнів, більшості з учнів Ісуса Христа, вони були рибалками, і вони кажуть, ми теж підемо з тобою. І вони пішли, і я зачитав, що тієї ночі вони нічого не зловили. Ми знаємо далі історію, що Ісус Христос, Він вийшов там на березі і говорив до них. Але вашу і мою увагу хотів би звернути до вас на те, що на біографію самих учнів. Свого часу Ісус, Він виходить на служіння, і Він обирає для себе учнів, послідовників своїх. І ми бачимо, що ці учні Христа, вони ходять протягом 3 років з Ісусом. І кожен із них, він багато чого залишив, залишивши свої домівки, залишивши свої ремесла, бізнеса, вони пішли за Ісусом. І вони ходять. І в думках апостолів, учнів Ісуса Христа про те, що це той, який має відродити царство Ізраїля. І коли Ісус, Він в'їжджає в Єрусалим, славний в'їзд, йому поклоняються, і учні кажуть: Ісус, не цього часу маєш відродити царство Ізраїля. Це вони мали на увазі про фізичне царство.
Ще раніше приходить мама одних із учнів, каже, посади між моїх дітей на праву, на ліву сторону. Ми бачимо, що учні Христа, послідовники Христа, вони хотіли, щоб Ісус, Він відродив Ізраїль, щоб прийшло визволення від гніту римського. Але момент, Ісуса віддають на смерть, Його страчують, Він помирає. І учні розчаровані, учні розбиті, учні вся надія втрачена. Вони повертаються назад до своїх ремесл і кажуть, підемо ловити рибу. Але момент, жінки приходять, щось незвичайне. Хтось каже, що він воскрес, він десь живий. І ми бачимо учні, і потихеньку Бог починає їх збирати. І ми бачимо після П'ятидесятниці зовсім інших учнів. Учнів, які йдуть і дійсно є послідовниками Ісуса Христа. І вони свідчили про те, що Ісус Христос, Він є живий. Вони вже не боялись сказати для фарисеїв, первосвящеників про те, що ви його розп'яли. Не Він сам помер, його не вкрали, ми його не вкрали, але Він є живий. І ми бачимо, учнів з'явилась сила. Але би я хотів вашу і мою увагу сьогодні звернути на те, що у нас сьогодні є в пріоритеті нашого життя. Учні, слідуючи за Христом, вони мали свої цілі, вони мали свої якісь наміри відносно Христа. Хоча в той самий момент Ісус Христос, Він неодноразово говорив до учнів: «Я помру, але третього дня я воскресну, і я вас буду чекати в Галілеї». Але в той самий момент учні планують, вони вже роздають ці міністерські портфелі, і вони вже ділять владу між собою. В той самий момент, коли Ісус говорив про дещо глибше. І ми бачимо, вони розчарувались. Чи в нашому житті порою не так, коли ми надіємося на Бога, і в той самий момент ми будуємо певні свої плани. І ми думаємо, що ось так, ось так Бог буде робити у нашому житті. Да, ми повинні сьогодні планувати, да, ми повинні сьогодні складати професію свою, своє життя, але перш над усе, щоб у нашому житті на першому місці був Ісус Христос. Чи ми знаємо сьогодні Бога? Чи ми пізнали Його як свого Спасителя, як особистого Бога? Чи ми Його сьогодні відчуваємо в своєму серці? Чи ми, можливо, Його знаємо як Спасителя, але не знаємо як Творця? Можливо, ми знаємо як Його лікаря, але не знаємо як Визволителя. Тому Ісус Христос, Він хоче бути сьогодні повноцінним Богом для тебе і мене. Він хоче сьогодні відкриватись для тебе по-особливому, але порою ми ставимо для Бога рамки. І ми кажемо: Господи, ось так, ось так роби і не інакше. Ісус Христос, Він буде йти поза нашими рамками. Адже Він хоче, Він бачить твою і мою душу. Він хоче спасти тебе і мене. І Він не буде дивитись на твоє і моє тіло, але адже Він хоче, щоб твоя і моя душа, вона була сьогодні спасена.
Він хоче тебе і мене довести до вічного Єрусалиму. І ці люди, вони жили цим життям, вони планували. І приходить момент, вони розчарувались. Чи ми у нашому житті порою будуємо свої плани і кажемо, да, і Богові служимо, і все чудово. Але момент приходить в житті, і ми порою розбиваємося. Чи, дорогі друже, можливо, ти сьогодні розбитий, можливо, ти служив в церкві, служив для Бога, але прийшов момент, коли ти розчарувався, коли, можливо, хтось тобі сказав, що ти неправильно чиниш, але в той самий момент у серці твоєму є покликання до того служіння. І ти кажеш, як той Петро каже, піду ловити назад ту рибу, повернусь назад на те місце, де я стояв. Ісус Христос, Він не хоче, щоб ти я сьогодні розвертався. Він не хоче, щоб ти я сьогодні вертався до свого прийдешнього місця. Але Ісус Христос, Він хоче, щоб ти я сьогодні йшов вперед, щоб ти я сьогодні перемагав, щоб ти я сьогодні жив теперішнім, щоб ти не жив минулим і не казав, о, як було добре в минулому, о, як було прекрасно, і згадувати, і жити цими моментами. Свого часу Ізраїль жив минулим. І він згадував, як в Єгипті було добре. Вони згадували це м'ясо, вони згадували ці огірки, вони згадували це все. Але в той самий момент вони не бачили великих чудес Господніх у їхньому житті. Вони нарікали на Бога. Чи в нашому житті ми порою дивимося назад і згадуємо, щось приємне було, а колись було так приємно. В той самий момент ми не можемо побачити Бога сьогодні. Ми його не бачимо великих милостей сьогодні перед нашим Богом, які Бог робить для тебе і мене. По всіх сьогодні прогнозах ти і я, дорогі друже, не мав сьогодні бути в церкві. Ми сьогодні мали бути розсіяні, але сьогодні велика Господня рука, велике чудо Боже сьогодні проявлене до тебе і до мене. І ми є сьогодні на цьому місці. Але чи ти я живеш сьогоднішнім, чи ти бачиш майбутнє, чи ти бачиш Єрусалим, який для тебе і мене приготовив Господь? Дав порою в нашому житті ми будемо боятись, можливо, фізично. Але сьогодні, щоб у нашому серці не було ніякого страху перед майбутнім часом, щоб ми не боялися часу. Адже той, хто з нами, і Він є сильніший всього, Він є Творцем, Він є всесильним Богом, і Він є той самий Бог, яку мав справу із нашими батьками, із Авраамом, Мойсеєм. Він той самий Бог, і Він є живий сьогодні Бог. Але чи ти і я сьогодні, дорогі друзі, готовий прийняти? Не колись Бог хоче виливати силу свою на церкву, не в майбутньому, але сьогодні Бог хоче являти через тебе і мене свою славу. Він хоче через тебе і мене сьогодні проявляти велич свою на цій землі. Але чи ти і я сьогодні готовий?
Чи ти я готовий сьогодні сприйняти? Чи ти, можливо, живеш минулим і кажеш, а колись? Да, ми повинні згадувати ми ті моменти, ми повинні дякувати за наших наставників, які пройшли цей шлях. Але щоб ми цим не жили, але щоб ми жили теперішнім, щоб ми бачили сьогодні Ісуса, щоб ми сьогодні дякували нашого Бога, що Він є живий Бог, і Він сьогодні хоче мати справу з тобою і зі мною. Він не хоче, щоб ти я сьогодні не розчарувався в Бозі, щоб ти не казав, що сьогодні Бога нема. Можливо, ти сьогодні Бога знаєш і багато читаєш про Нього, але ти особисто не пізнав Бога. І, здавалося, в церкву ходиш, але ніколи не мав зустрічі із Богом. Сьогодні Ісус Христос, Він хоче мати сьогодні з тобою зустріч. Він хоче сьогодні в твоєму серці і моєму воскреснути, щоб ти і я сьогодні мав силу, щоб ти і я сьогодні був воскреслий, щоб ти і я сьогодні був дійсно християнином, щоб твоє і моє життя, воно належало Ісусу Христу. Він бажає цього. Да, по-людському ми повинні сьогодні планувати, ми повинні вставити цілі для себе в цьому житті. Але щоб перш над усе в нашому житті ми бачили Ісуса Христа. Ми бачили небо, яке було приготовлене для тебе і мене, дорогі друже. Свого часу Степан, його б'ють камінням, а він бачить небом. Якби Степан жив минулим, якби він згадував П'ятидесятницю, якби він згадував ті моменти, коли вони свідчили про людям про Бога, він не бачив би неба. Але в той самий момент він бачив небо, яке було відкрите, яке зустрічало Степана. Дорогі друже, сьогодні тебе і мене кличе Ісус Христос. Він хоче, щоб ти я сьогодні чекав. Ось-ось Він прийде на цю низьку землю. Але чи ти я сьогодні приготовлений? Чи ти я, можливо, сьогодні плануєш, а так і так буде, і так і так буде прихід Ісуса Христа. Але сьогодні для тебе і мене говорить Бог, щоб ти я був сьогодні пильним, щоб ти я був сьогодні уважним до голосу Господнього, щоб ти я сьогодні вникав ще більше в Слово Господнє, щоб ти я сьогодні переглядав своє життя, особисто кожен із нас, не в комусь, а перш над усе в собі, щоб ми сьогодні зближались із нашим Богом, щоб нам сказати: гряди, Господи, ось ми чуємо, ось ми чекаємо Тебе, ми чекаємо нашого визволення, ось-ось прийде. Але чи ти я сьогодні дякуєш Бога, чи твоє серце сьогодні наповнене славою для нашого Бога, чи ти сьогодні віддаєш йому честь, чи віддаєш йому поклоніння, адже Він є великим Богом, Він є сьогодні нашим Творцем. Перед Ним все сьогодні трепеще, сьогодні вся природа, сьогодні всі народи, вони трепещуть перед нашим Богом, адже Він є великим Богом, Він цар над царями, Він є сьогодні пан над панами, і Його сила, і Його велич, вона сьогодні неосяжна. І весь світ, він трепече перед лицем нашого Бога, не тільки світ, але наш супротивний диявол, він боїться нашого Бога, він боїться нашого тата. Але чи ти і я сьогодні знаєш Його? Чи ти і я сьогодні ми бачимо Його?
І ти є дитина Нього. Чи ти сьогодні дякуєш свого батька? Чи ти відчуваєш його у своєму житті? Чи ти сьогодні радієш? Чи ти маєш сьогодні радість спасіння у серці своєму? Чи ти маєш сьогодні мир? Чи ти сьогодні відображаєш свого тата на цій землі? Чи ти сьогодні можеш твердо сказати, я сьогодні спасений, спасена, щоб я готовий сьогодні зустрітись із своїм татом. Але порой в нашому житті ми порой падаємо, ми порой спотикаємось. Ісус Христос, Він хоче тебе і мене прощати. Він хоче тобі і мені сьогодні давати силу, щоб у цей останній час через тебе і мене славилось Боже ім'я. Щоб через тебе і мене сьогодні Бог являв свою славу і велич. Але чи ти сьогодні уважний до голосу Господнього? Чи ти сьогодні пильнуєш? Чи ти пильнуєш над своїм життям, пильнуєш над Словом Божим? Чи ти сьогодні відчуваєш Ісуса у своєму житті? Чи ти бачиш Його образ у своєму житті? Чи ти бачиш його попереду? Чи ти бачиш той Єрусалим, який приготував для тебе і мене Ісус? Чи ти бачиш ту славу, про яку ми читаємо в Івана Богослова, де ці мільйони ангелів, архангелів, вони славлять нашого Бога, вони возвеличують Його імення, адже Він достойний слави. Він пішов на Голгофу ради того, щоб ти і я сьогодні мав вічне життя, щоб ти і я сьогодні радів, щоб ти і я сьогодні не був розбитий, щоб сьогодні в твоєму серці не було ні паніки, ні страху, ні розпачу, щоб ти сьогодні не казав, де мій Бог, але Бог сьогодні поряд з тобою. Він у всяких обставинах, Він рядом з тобою. Він хоче, щоб ти і я сьогодні зміцнився. Він хоче, щоб ти і я сьогодні був більше і більше зближався з Ним, щоб ти і я сьогодні більше і більше зміцнився у вірі. Адже Він є наш батько, і Він є наш Творець. І Він сьогодні ще з любов'ю говорить до тебе і мене: поправ, де були не такови, поправімо своє життя. Але, можливо, ти сьогодні ніколи не знав того, який воскреслий. Можливо, ти просто чув, знав, що там колись, не шукай, як шукали свого часу учні, його там у могилі. Його там нема. Він сьогодні є живий. І Він сьогодні є поряд із нами. Він сьогодні є з нами, за що слава Йому. Нехай Бог допоможе нам, щоб у нашому житті ми відображали Ісуса Христа і були дійсно послідовниками нашого Бога на цій землі і завжди чекали Його приходу, чекали як потрібно, чекали всім серцем і пам'ятали, хто з нами, той сильніший того, що в світі. Нехай цьому допоможе нам Бог. А Господу слава повіки. Амінь.